Сьогодні на розпаковці дві камери для встановлення в авто заднього виду до мультимедіа або до спеціального екрану. Приїхали вони за тринадцять днів. Приїхали міст експресом, коштували мені по шість доларів з монетами, була невеличка знижка, так шість сімдесят сім. Щоправда, якість доволі пригнітила. Я їх замовляв для свого друга, вони були для нього не для продажу, а для встановлення на його авто. Коли він тільки їх розпакував, відразу запитав, чи не можна їх повернути. Вони дуже з поганого пластику, провід також виглядає дуже неякісним, він може дуже швидко перетертися, поламатися і камера буде не працювати. В нього схожі камери були, вони куплені були тут, але вони виглядали набагато краще і все одно вони вже поламалися до цього часу. Тому я не знаю, я не спеціаліст по цих камерах, я ними не займаюся, я їх не продаю. Але зі слів от покупця можу сказати, що це все-таки не дуже хороший товар. Тому за шість доларів можливо і нормально, але він їх встановлювати на своє авто не буде. Він їх буде пробувати комусь подарувати, продати і купить у нас. У нас такі камери коштують приблизно сімсот гривень, як він сказав. Але, ну, такі, але кращої якості, ці все одно гіршої. Тому при ціні біля трьохсот гривень, напевно, ця покупка може бути оправданою, якщо ви впевнені, що вони вам підходять. Поки більше сказати не можу, ми їх не тестували і тестувати, скоріше за все, ніхто їх не буде. Тому дякую за увагу.